Ось такий блакитненький Редмі 7А у гарненькому стані. Ціна 1450. Ось такий по боках. Так, по екранчику немає ніяких дефектів. Працює гарненько, не глючить. Так, Редмі 7A на 16 ГБ, 10 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнурочок, мікро та сам пристрій. Працює телефончик добре, ціна 1450 гривень. Можу відправити новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кого цікавлять інші варіанти, дивіться, є досить багато варіантів. Ось такий ще бюджетний 4А, він на 32 ГБ. І є 4Х, ось такий, це 16, трошки покоцаний, 950 гривень, бюджетний такий.